Вітаю, друзі! Сьогодні я радий презентувати вам огляд на неймовірний ліхтарик Superfire TH04, який змінить ваш погляд на світ навколо, тому що ви будете ним підсвічувати, і ваш огляд зміниться, особливо вночі і зранку, коли ще темно на дворі. І так, друзі, якщо по-чесному, прийшов мені такий ліхтарик, ось, із AliExpress, правда, я замовив його, я думав, що я його замовив із кріпленням. Тут ще таке кріплення йде, оця от кліпсочка в це кріплення засовується і ви надіваєте на голову. Але я думаю, що для цього ліхтарика підійде любе таке от кріплення. Ось бачите, як в конвоя H1, наприклад, можна замовити і проблем взагалі ніяких з ним не буде. Ну, що мене вразило в цьому ліхтарику, чому я його купив, він зроблений з авіаційного алюмінію, це перше, що мені подобається. Тобто він, можна сказати, не пластмасовий, там він надійний ліхтарик. Ну, також він достатньо потужний, це заявляє виробник 600 люмен, але хочу вам сказати, думаю, 450, дивився там деякі огляди таких, знаєте, фонарщиків крутих. 450-500 можна з нього запросто вижати, так як стоїть тут самсунговський такий діод, який достатньо потужно світить. Плюс його плюси цього ліхтарика. Плюс в ньому є Type-C-шна зарядочка, гніздо. Ось. Зараз побачите, як його зарядка в мене вімкнута. Зараз побачимо. Оба! Бачите, вімкнули. І у нас ось індикатор працює. Акумулятор заряджається. Все добре. Плюс є у нас тут, виходить, ну, сказав би, що достатньо добре воно закриває його. Не повинна пройти волога сюди. Плюс я відкручував скло йде також у нас із сапфіра, воно майже не царапається, це стекло. Ось. Ніяке там не з пластмаси. Ось. Плюс під склом, якщо, так як воно, бачите, оцею гайкою зажимається, там стоїть резинова прокладка. Зараз розберу його, трошки покажу вам.
Ось. Акумулятор 18650 тільки сюди ось ставиться. Я вже, бачите, тесловський сюди знайшов такий нормальний на 3000 поставив. Ось кришка. В кришці стоїть достатньо потужний магніт. Зараз візьму щось, щоб вам показати. Ось, наприклад, плоскогубці. Достатньо потужний. Зараз причеплю, щоб ви приблизно зрозуміли. Бачите, наскільки добре тримає магніт, що не в кожному фонарі є, тобто можна його десь в гаражі, бачите, або під капотом приліпити, і він вам буде чітко світити, куди потрібно. Бачите, тут також ущільнююче кільце є, щоб не заходила волога. Це думаю, відкручується він ще раз. Напевно, відкручується, але по-любому він має відкручуватися, але я не можу зірвати цієї різьби, не буду рвати. Ось там стоїть драйвер. Зараз чимось посвічу. Присвітимо, подивимося, щоб на що він там схожий. Драйвер якогось зеленого кольору. Драйвер. Не будемо заміряти, але я вставлю вам з цього фонаря. Так, зараз вийдемо з ним на вулицю, і я вставлю вам відео, як він хоча б приблизно світить вночі. Має він режими. Зараз порахуємо. Так, перший режим у нього. Бачите, такий добрий засвіт і така от, можна сказати, точка. Так, другий режим трошки менше. Третій режим ще менше. Четвертий режим стробоскоп. П'ятий режим, ну, типу щось таке, SOS і вимкнутий. І якщо ми на будь-якому режимі, от, наприклад, самий найвищий, просто нажати і потримати, він вимкнеться. Пам'ять, я думаю, зараз подивимося. На другому режимі вимикаємо, вмикаємо. Бачите, пам'яті в нього немає. Є просто ще індикатор, якщо буде вже мигати червоним, потрібно зарядити. Бачите, такий універсальний, можна сказати, ліхтар Superfire TH04. Ну що, друзі, сходимо на двір, перевіримо, як він світить вночі.
І так, ребятки, хочу вам показати, як світить цей фонарик. Так, оце найбільше. Ну, в принципі, конвоя не пересвічує. Но я вам скажу, реально, засвіт класний вообще. Навіть якщо велофару так використовувати. Ну, дуже такий реальний засвіт. От дивіться, п'ятиэтажка. Засвічую її, поки мене ніхто їбаків не нагнув. От дивіться, от перед собою пятно, не скажу, що таке широке прямо, ну реально широке пятно. Бачите, як світить. Ось іду, ось будинок. Там лайно, щоб ніяке не вступив, собі підсвічу. Собача. Дивіться, реально. Потрібен, але хочу вам сказати, що чим він мене конкретно підкупив, цей ліхтарик, це своєю ціною, так як дешевше ліхтаря такого плану я на Алі, окрім Буріта D10, я не знаходив. Але мені, наприклад, цей ліхтар зручніше, що в нього тут кнопка включення. Ось. Ну і взагалі такий, знаєте, можна його в кишеню отак от запихнути, наприклад. Ось така защолочка в нього. Компактний, зручний у використанні, легкий корпус, зручне кріплення дозволять вам брати цей ліхтар куди завгодно, де він вам забезпечить світло у будь-якій ситуації. Так що, якщо ви шукаєте потужний, надійний, функціональний ліхтарик, це ваш буде найкращий вибір. Не зволікайте, друзі, замовляйте вже сьогодні і додайте яскравості до свого життя. Посилання я вам залишу, як завжди, під відео на цей ліхтар. А зараз ми на прощання ще, можна сказати, його зважимо, скільки він, наприклад, важить у нас. Виймемо з нього акумулятор.
з цього ліхтаря. Так як акумулятор, бачите, знаєте, по-різному кожного важить. Ми його без акумчика. Раз. І важить він всього, ну, будемо говорити, 70 грамів. Якщо навіть з акумом ми його поважимо, то буде з акумом він у нас важити. У мене 117 вийшло. Я думаю, це доволі легкий ліхтар. Не буде вам тягнути голову. <laughs> Так що, кому було цікаво побачити на такий дешевенький ліхтарик, але доволі якісний огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, друзі. Всім добра, Україна переможе!